Привіт! А ви мене запитували, чи може оцей F T дві тисячі L два працювати на біло-оранжевому контролері, на який я буквально кілька днів перед тим посадив F T тисячу. І давайте ж я вам розкажу, яку зміну вніс і що з цього всього вийшло. Зараз F T тисяча працює на цьому контролері, на синенькому. Так, отака от у нього швидкість, це тому, що порив банально відбувся е, до шести метрів в секунду, і тому виробіток суттєво якби так зріс. А F T дві тисячі, той, що дальній, якраз про який мова, він іде на цьому контролері. В нього отакий от виробіток. Ну там від, від ста двохсот до, до п'ятисот-семисот, по-різному, в залежності від того, який базовий вітер і які пориви. І працювати на ньому він може, він дійсно може, і все з ним окей. Я навіть бачив кілька, ну я тестував це десь місяців два тому, до одна ціла сорок п'ять сотих кіловата я бачив на конкретно цьому ж вітряку F T дві тисячі L два, три цілих дві десятих метри діаметр, і на цьому контролері. І працює воно все добре, але я не знаю, що буде, коли буде там три чи навіть з гаком кіловати. Проблема в чому? Контролер в базі постачається з таким резистором. Це одноомний резистор, він маленький. І уявіть собі, вітряк у нас фігашить п'ятдесят один вольт в якийсь момент з якимись ватами, так? Що буде, коли в цей момент нам треба задіяти резистор? У нас рівно стільки ж ампер попаде на нього. І ви банально п'ятдесятьма амперами ви, ну, ви можете дійсно спалити керуючий мосфет. Таке може бути. Тому я би радив, якщо ви все-таки хочете використовувати цей контролер, він адекватний, він нормальний, абсолютно. Але зробіть отакий варіант. Два послідовних резистори. Тобто от, в один війшли, з, з нього ж вийшли, вийшли в другий, і з другого вже назад. От тоді воно і плавніше гальмуватиме, і струм гальмування ви знизите рівно вдвічі. Тобто вам задача просто докупити ще один резистор, або такий самий, або чуть-чуть інший, ну, банально зробити два або три оми е, опір для того, щоб полегшити роботу контролеру, в тому числі на гальмуванні. Отака от для вас ідея. От зараз вітер трошки стишився, відповідно, трошки знизились вати. От, але тим не менше, е, працювати може, працюватиме досить адекватно, досить коректно і, ну, користуйтесь, тому що цей контролер, він дійсний M P P T, і він витискатиме з цього вітряка, ну, максимум. От все, що може, він з нього витискатиме. Абсолютно по-чесному, абсолютно без жодних обмежень, якби витискатиме все, все, що можна, якби в, в його, в його умовах. І він підкориговує струм самостійно, вам не треба задавати ніякі криві розгону, нічого вигадувати, нічого видумувати. Там працює автоматика, там працюють алгоритми.